Маленька, але дуже важка посилка. Ще й дивіться, написав відео. Хто хоче, так пишіть. Не обіцяю, що знімлю, бо воно було класно, коли, знаєте, коли два-три відео. Зараз просять там десять чоловік відео, ну, стараємося зняти по максимуму, повірте. Ага. Я поняв. Поняв тебе. Хорошо поняв. Добре поняв. Так, щас, раз. О. Хороша така. Так, хороша, хороша. Хоп. Мідь, мідь. Мідь, мідь. Так, знімаємо це, це. Треба читати посилку, цю записку. двадцять три кілограма маємо сто грам. Читаємо. Це перевернемо. Таку раз. Так. Мідь двадцять три і два. Дивіться. двадцять три і один. Давайте переважимо зараз. Пише, що на вісім тисяч п'ятсот вісімдесят вісім гривень. Ще срібні контакти. Ну, дайте я знімлю, відтарую, щоб не було в нас недорозумінь. Опа. Так, таруємо. Сірий, давай тако я тут поставлю, знаєш. Тара. Опа! двадцять три і один. А на куточок тако поставимо. двадцять три і два. Бачите, як десь на куточку, то двадцять три і один. двадцять три і один є. Так, тепер у нас латунька. Так, срібні контакти. Латунька, з яких випаяно. Зараз я тут висиплю. З яких випаяні контакти. Так, що він каже нам? Він нам каже, що латунь. Він навіть не важив, напевно, латунь. Да, не важив. Доброго дня, Дмитро. Смайлик, відправлю вам свою першу посилку, в якій знаходиться мідь двадцять три і два, срібло на міді, магніт, не магніт, таке-таке. Ну, ми записуємо все. Все записуємо. Так, триста вісімдесят грам по сто шістдесят одній гривні. Так, латунь. нуль триста вісімдесят два. І купрум двадцять три один. три і один є. Тепер дивіться на контакти. Так, раз. Хоп, хоп, хоп. Так. Є в нас. Не магніт, згоден. Згоден, що не магніт. Оце у мене викликає питання. Воно зазвичай срібло, але треба чухнути. Отакі ось штучки, бачите?
Угу, воно. Так, людина написала, що не магніт дев'яносто чотири грама. Є дев'яносто чотири грама. Все воно, все воно, дев'яносто чотири. Давайте сюди пересипемо. Є. Тепер магніт. Магніт. двадцять вісім і шість. А він написав двадцять вісім. Пишемо двадцять вісім і шість. Я тут тако виправлю. О, йому все є. Це висипемо сюди. Так, і на міді тепер. На міді. тридцять сім, а людина написала тридцять сім. Все правильно. Тепер Сірі натисне паузу, ми порахуємо. Знизу було написано, я ще не прочитав, ще трошки латуні, точної ваги не знаю, це вам подарунок. Латуні вийшло на шістдесят одну гривню. Дякую за подарунок, але я її порахував і вийшла сума вісім тисяч шістсот тридцять чотири гривні. А ви написали вісім тисяч п'ятсот вісімдесят вісім. Тобто вам на картку буде зараховано вісім тисяч шістсот тридцять чотири. І ви повинні знати, що може бути декілька платежів. Там на протязі там, декілька годин буде там п'ять тисяч і там три тисячі, наприклад, тридцять чотири. Тому так, кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.